Можна.
Вітаю! У Сумському державному університеті проходить тиждень відкритих дверей. Університет дружній до сім'ї. У рамках проєкту відбувається науково-практичний семінар з гендерних проблем. Як же вищий навчальний заклад дбає і про навчання, і про родину? Відповіді на ці та інші запитання сьогодні в інтерв'ю. Зі мною в студії присутні гості. Це координатор проєкту «Рівні можливості для здобуття професії молодими студентками-матерями у вищих навчальних закладах» Юлія Савельєва. Доброго дня. Та представник з Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Артур Воронич. Доброго дня. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, сьогодні в нашому університеті присутні багато гостей. Що саме от проходить в рамках науково-практичного семінару, які заходи, що ви пропонуєте?
Так, ми зібрали представників з вишів по всій Україні для того, щоб презентувати власні напрацювання проєкту, який ви представили, і в рамках семінару, який проходить сьогодні і буде завтра, ми матимемо можливість цей досвід поширювати свій, крім того, дізнатись, що в цьому напрямку роблять представники в інших областях. Крім того, що ми проводимо цей семінар, у нас паралельно йде і презентація проєкту «Рівні можливості для здобуття професії молодими матерями, студентками В Н З». Вчора відбувся круглий стіл, який теж був присвячений цій тематиці. І завтра у нас буде прес-конференція урочиста з нагоди відзначення переможців у конкурсі, який ми проводили на рівні міста Суми, з нагоди Дня батька. Отак, якщо коротко про те, що відбувається протягом цього тижня.
Тобто програма насичена. Пане Артуре, скажіть, будь ласка, чому вузи мають звертати увагу на таку проблему, як гендерна рівність?
Е, Тому ж, е, на мою думку, тому що ем, е, всі вже <clears throat> всі знають, що е, м, ну, крім того, на наші, наші студенти, які навчаються у вищих навчальних закладах, е, ну, студентки при- можуть ставати матерями під час навчання цього. І е, коли е, вони стають матерями, ну, тобто переважно вони беруть академвідпустку. Але в більшості випадків, ну, деколи їм потрібно ще на, на е, тому, коли вже виходять, ну, тобто коли вже в них закінчиться той термін е, перебування в, в цій відпустці, їм потрібно е, з- починати займатися, ну, то там довчитися. І е, в них ви- виникає проблема, тому що е, вони не мають з ким ту дитину лишити, і е, з цим пов'язано, що в них, е, ну, вони мають менші можливості отримати ті самі знання, як, наприклад, ті самі студенти, е, навіть якщо вони є батьками, там, е, чоловіки, тому що е, ну, на, на матір завжди покладається більше ніби якби обов'язків і це. І дуже приємно, що в вашому університеті є така ініціатива, що студентки під час там, чи вони під час сесії, чи під час самого навчання можуть залишити дітей на певний період і займатися навчанням. Це от ми тому приїхали, мабуть, прийняти цей досвід. У нас е, таке вже потрошки запроваджується, але ще не все до кінця гладко.
Я б могла додати, якщо можна, чому це те питання, яке має перейматися університет.
Будь ласка.
Це питання прав людини. Це ознака того, що ми перебуваємо у суспільстві, де не дотримуємось засад демократії. І саме можливість цим матерям, які, несучи оцей подвійний тягар, хоча не дуже хотілося б його так називати, я маю на увазі сімейні обов'язки та обов'язки, пов'язані з навчанням чи професією, він передбачає, що вони не в змозі настільки ж ефективно реалізовуватись в житті, тобто скористатись тими правами загальнолюдськими, як і чоловіки, через те, що є у нас розподіл ролей певний. І саме для того, щоб уникнути цього дисбалансу, так, ці неможливість скоротити її наслідки, створюються підтримуючі умови, і саме з ініціативи гендерних центрів це йде в першу чергу, щоб жінкам все ж таки ця можливість реалізації була надана.
Дякую. І от, власне, в чому полягають гендерні проблеми молодої студентської сім'ї?
Ну, я б могла сказати, що ці проблеми, з якими стикаються і інші сім'ї, це існування цілого ряду стереотипів, тобто уявлень про те, як все має бути, в тому числі, як має бути організоване сімейне життя. І е, поки молодь лише зустрічається, то, можливо, вона в меншій мірі е, знаходиться під тиском цих стереотипів через те, що молоді властиве е, переймати новий досвід, бути більш розумними, прогресивними. Але коли е, настають е, етап розподілу обов'язків, створення сім'ї, то дуже часто автоматично спрацьовує та картина уявлень, яка наслідується із досвіду перебування у своїй сім'ї, те, що дитина споглядала, як вели себе батько і мама. Через це студентські сім'ї дуже мало відрізняються від сімей будь-яких інших пересічних громадян. І саме з цього періоду, чутливого для того, щоб змінювати свою поведінку, ми і маємо працювати для того, щоб все ж таки вийти на більш усвідомлену поведінку, яка б дозволяла обом, і мамі, і татові, відчувати себе в повній мірі залученим до соціального життя, реалізовуватись через навчання, через професію, але при цьому не забувати і виконувати в повному обсязі приємну роль, приємну роль тата й мами.
Тобто ви вважаєте, що якщо студентка в період навчання стає мамою, то такий стереотип, що вона втрачає можливість на кваліфікацію, можна побороти, що вона зможе адаптуватися знову?
Мгм. Так, дійсно, якщо для цього будуть створені умови. Тобто жінка матиме змогу перебувати в нетривалій відпу-, відпустці, коли вона повністю виключена з соціального життя і в дуже великій мірі, е, воно в неї сконцентроване саме на дитячий майданчик, домівка. А коли вона може працювати за гнучким графіком, тобто відвідувати чи то навчальний процес, чи, е, підробляти, але не повний робочий день через те, що в неї, е, вистачає справ домашніх, то вона кваліфікацію свою, е, не буде втрачати. Вона матиме можливість залишатись, те, що називається, в строю, і тим самим далі професійно зростати.
Тобто вищий навчальний заклад зможе допомогти досягти такої рівноваги між студентськими обов'язками і сімейними. Тому що інколи важко навіть самому справитися з, одну, з одних таких завдань.
Так, так. Так, так, да. Навіть одна ця роль, вона вже передбачає зайнятість людини повну, студентську чи сімейну. Але є можливість це поєднувати, поєднувати гармонійно, плідно, так, щоб не було того осаду, що десь чогось не встигаєш. Тобто такий баланс – це можливість саме з боку суспільства, В Н З нашого, його досягати.
І от, власне, про які такі гендерні підходи йдеться у проєкті, от, можливо, які такі найцікавіші?
Це робота зі студентською молоддю, причому і з тією, яка ще сімей не утворила. Але питання міжособистісного спілкування, стосунків взагалі, воно дуже актуальне для цього періоду часу, з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох-п'яти років, коли це навчання завершується. І через це ми втілюємо гендерні підходи і намагаємось в навчальний процес, і, крім того, позанавчальну діяльність. Тобто всі ті заходи, які дозволяють молоді через власний досвід усвідомлювати, знаходити оці прояви стереотипні, які заважають нормальному розвитку, і в собі їх, знайшовши, подолати з тим, щоб вони цьому життю в подальшому не заважали. Тобто це робота зі студентством у вигляді тренінгів, чи масових заходів, чи то культурного, чи спортивного спрямування, це теж консультування особистісне. Тобто те, що дозволяє дізнатись більше, спробувати себе трошки, можливо, в іншій ролі і в такий спосіб долучитись до того знання, яке ми несемо.
Дякую. Пане Артуре, чи є у вас в університеті практика от проведення гендерної політики? Можливо, у вас теж якісь заходи, консультації, тренінги?
Так, е, у нас є така е, м, тенденція, але переважно е, цими заходами займаються громадські організації, не сам університет. Сам університет просто сприяє, що на території університету це проводиться. У нас того року проводились такі, е, якби, е, майстер-клас, ну то не майстер-клас, е, На рахунок сімей, от як ще до того періоду, поки вони утворилися, там по методах контрацепції, що більшість студентів ніби вони ніби все і знають, але коли приходять до діла, вони дуже мало знають в цьому питанні. Але дуже е, такий, якби, мі, ну не мінус, просто коли з студентами починаєш, вони не дуже серйозно до цього ставляться, вони не дуже так хочуть відвідувати ці заходи. Ну, тобто як, вони організовуються, приходять, але приходять переважно ті студенти, які, е, це, які це вже знають, ну, тобто в меншій мірі. А ті, яким саме потрібно, дуже важко охопити максимальну аудиторію. Ну, тобто проводяться такі тренінги, проводяться це, і в нас е, теж от планується відкриття схожого е, такого якби центру підтримки молодих матерів, але воно ще все в проектах. От ми якраз приїхали щось трошки нового навчитися. Ну, звичайно, що у нас поселяються в гуртожиток молоді сім'ї, тобто з цим проблем немає. Ну, це. Але от такої спрямованої політики, ну, на даний, на даному етапі ще немає, але будемо старатися щось робити.
В планах на майбутнє є розширювати таку систему.
Так, так, так.
От щодо проєкту. Я, звичайна студентка, і от як мені, більшості таких же студентів, зможе допомогти такий проєкт «Гендерні можливості»? І чи він розрахований лише на, от, на молоді студентські сім'ї, чи безпосередньо можна до кожного студента прив'язати?
Так, дійсно, незважаючи на те, що у нас цільова група мами-студентки, молоді матері, ми не обмежуємо участь всіх решта зацікавлених, і в тому числі студентів, які ще сім'ї власної не мають, і співробітників, і викладачів. Яким чином? Знову ж таки, ті заходи масові, які ми проводимо, ми орієнтуємо на дуже широкий загал. Крім того, можна долучитись до реалізації мети проєкту і заходів його через волонтерство. Тобто ті заходи, які ми проводимо безпосередньо в Центрі підтримки сім'ї, вони вимагають додаткових рук. І ми завжди заохочуємо, запрошуємо волонтерів з числа саме тих, хто у нас тут навчається. Таким чином вони можуть дізнаватися, що уявляє собою сім'я ось наочно, так, на практиці. І це основний наш посил – зробити найбільш прикладним все, що ми в рамках цього проєкту намагаємось реалізовувати, щоб вийти за межі лише декларацій. Так, ми дуже добре всі це розуміємо, що потрібно, що затребувано, але от саме кроки такі, які дають результат, можливість скористатися, це те, чим ми відрізняємось. Можливо, це виглядає так, нібито ми хвалимось, але ну, насправді ми таку мету перед собою ставили.
І запрошуємо, знову ж таки, повторюсь, всіх абсолютно, незважаючи на сімейний статус. Крім того, ми вже в рамках проєкту, проводячи додатково наукові розвідки, з'ясували для себе добре, що сім'я і сімейні обов'язки – це трошки різні речі. І навіть якщо молода людина не має власної сім'ї, тобто вона <clears throat> не одружена, тим не менш, вона являється чиїмось <clears throat> сином чи донькою. Будь-які зв'язки споріднення має з кимось, з людиною, яка є їй близька, чи за яку вона несе певну відповідальність, і це все вкладається в рамки сімейних обов'язків. Це означає, що у неї можуть виникати, у цієї людини, питання чи особистісного характеру, наприклад, стосовно спілкування, чи юридичного характеру, знову ж таки, пов'язані з чи наслідуванням, якщо це майно, чи ще решта, дуже велике коло питань. Тобто це все може стати в нагоді всім тим, хто навіть не має штампу в паспорті. Ось так.
А скажіть, будь ласка, наскільки студенти активно беруть участь от саме в волонтерських рухах, рухах, наскільки вони зацікавлені в гендерній політиці і взагалі чи от знають вони про такі організації?
Ми дуже сподіваємось на те, що з кожним роком наша діяльність стає все більш помітною. Коли ми починали, то не кожен, напевно, в університеті міг відповісти, де у вас тут знаходиться центр підтримки сім'ї, але через те, що ми розташовані в максимально доступному місці, сподіваємося, що вже кожному в око ми потрапили. І тим самим волонтерство, наше очікування, що будуть приходити до нас добровольці, так, які могли б прикласти свої зусилля, зростає. З іншого боку, ми можемо поки що констатувати, що культури волонтерства, такої, яку ми спостерігаємо, коли вивчали іноземний досвід, поки що в Україні не так і багато. І дуже хотілося б, щоб це поступово, але ставало для нас нормою. Ну, от, наприклад, скандинавські країни демонструють, що в них принаймні п'ятдесят відсотків населення займається тією чи іншою волонтерською діяльністю. Навіть незалежно від віку, це не лише молоді люди, як буває часто в уявленні, це люди, яким і сімдесят років, і навіть більше. Для кожного в суспільстві знаходиться якийсь шматок роботи, який би міг бути виконаний саме цією людиною, з цією кваліфікацією, з цим життєвим досвідом. Тож ми намагаємося власним прикладом заохочувати. Я, наприклад, сама займаюся волонтерською діяльністю вже багато років і, знову ж таки, виходить, що я трохи похвалю себе, але мені дуже приємно було цього року отримати нагороду «Волонтер року». В Києві проводився цей конкурс саме в номінації «Охорона здоров'я».
Це та діяльність, яку я проводжу вже десять років, скільки років моїй дитині, стільки я працюю в цьому напрямку з молодими мамами, з поширення грудного вигодовування, заохочення і пропаганда, і підтримка в цих питаннях. Для мене це була дуже суттєва оцінка через те, що волонтерство, ну, я ж кажу, не зовсім ще в нас прижилося, а от коли це починає виноситись на такий всеукраїнський рівень, то це приклад для тих, хто, можливо, вагається чи не бачить себе поки як волонтер, але це можливо, в кожного обов'язково є якісь здібності, які його вирізняють серед іншого загалу, і в яких людина була б професіоналом. І волонтерство – це завжди можливість самореалізації, отримання додаткового досвіду. Це ті аргументи, які ми приводимо нашим студентам університету, коли зустрічаємось, коли ми проводимо набір, так би мовити, в наші волонтерські загони.
Зрозуміло. Пане Артуре, а чи є у вашому університеті от практика таких волонтерських загонів? Наскільки соціально активні студенти?
Ну, <laughs> соціально активні студенти, вони, ну, взагалі студенти в своїй, ну, як студенти вони є активні, тому що це молоді люди, які навчаються, і, ну, це їхній самий кращий час, який вони проживають під час навчання в університеті, тому вони вже, вони вже є активні. Але от, тако, от з волонтерами справді є трохи проблематично. Просто я ще паралельно є головою студентської профспілки в університеті. І от, ну, студенти, які там займаються профспілковою діяльністю, вони, по суті, є, ну, ті самі, можна сказати, волонтери, тому що, ну, вони там за то, крім досвіду, зв'язків, по суті, нічого не отримують. І м- це є свої, свого роду волонтери. Ну, також є така організація, як АЙСЕК, я знаю, у нас в університеті, яка е, там з позиції волонтерства їдуть в, в інші країни, де вони е, проводять. От я вже нагадував, що у нас проводилася, то громадська організація проводила е, тренінги серед наших студентів. Ну, вони на, на, не на волонтерських засадах то робили, мабуть, але все рівно вони, грома-, е, їхня громадська активність є більшою, ніж, ну, в інших громадян наших. Е, ось, от таким чином. У нас, у нас в університеті реалізовується волонтерство. Такого відкритого волонтерства нема. Ну, будемо, як то кажуть, набиратися досвіду.
А як ви вважаєте, от саме Сумський державний університет може слугувати прикладом із втілення гендерної політики?
Я думаю, що може, принаймні з того, що ми сьогодні побачили, дуже здивував. Ну, я перший раз взагалі в Сумах і дуже В пози-, в, ну, позитивному значенні задоволений, що потрапив сюди, в Сумський університет, і побачив. Дуже у вас є багато чого навчитися, ну, і можна далі реалізовувати в інших університетах, зокрема і в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу.
Ну, зрозуміло. Пані Юлія, як от на сьогодні ви бачите роль вузівської науки у забезпеченні гендерної політики?
Якщо ми говоримо про рівень В Н З, то це зрозуміло, що має бути наукова складова, тобто дослідження, кому це потрібно, наскільки, який від цього зиск. Тобто те, що, вірніше, з чого ми починали. Наш гендерний центр, утворений на базі В Н З нашого, це якраз той старт, з якого ми змогли потім, вже не на порожньому місці, створити центр підтримки сім'ї, отримати потім фінансову підтримку від кількох грантодавців для того, щоб реалізовувати те, що ми запланували. Тобто для В Н З, перш за все, це наука, науковий компонент, який дасть можливість спланувати, спрогнозувати певні програми і, реалізувавши їх, побачити результат. І потім просувати їх надалі. От ми, наприклад, в цьому проєкті, в рамках якого з вами зараз зустрічаємось, говоримо одним із напрямків своєї діяльності, запланували і реалізовуємо, це створення державної програми, яка орієнтована на осіб, які мають сімейні зобов'язання. Тобто така політика, вона спорадично Україною проводиться, але хотілося б це все звести в одну програму комплексну, яка б була дуже гарним поштовхом для того, щоб інші роботодавці, В Н З, громада в цілому, ми говоримо про суспільство дружнє до сім'ї, дотримувалися цих підходів, реалізовували їх. І в цьому наша, наша роль – дослідити і довести необхідність цього.
От як ви думаєте, соціальна сфера в кожному університеті – це запорука морального добробуту. От як саме гендерна політика допомагає налаштувати такий ніби моральний клімат в університеті?
Ну, якщо б ем, я б сказала, що е, дійсно забезпечення рівних прав і можливостей – це якраз можливість кожної особи відчути себе значимою. Через те, що як ми бачимо себе нездатними десь встигати, так, скористатися в повній мірі тим, що пропонується комусь, а ми чогось цього позбавлені, то це не найкращий ґрунт для того, щоб бути морально благополучною особистістю. Через це Мета гендерних центрів і просвіти, якою ми займаємось, донести до кожного, що всі ми в цьому сенсі маємо рівні права і рівні можливості – це те, що нашими ж зусиллями має бути створено. І тоді дійсно можна буде говорити про соціальну справедливість через те, що у кожного є доступ до цих прав, і моральне благополуччя.
Як ви вважаєте?
Ну, звичайно, я підтримую Юлю в цьому питанні, бо якщо е, ну, зробимо, що е, буде позитивно ставитися там університет чи все суспільство до е, матерів, то е, саме моральне благополуччя підвищиться, тому що і в інших сферах е, буде, то, то, ну, тобто, якщо ми будемо вже е, тут мати якийсь е, прогрес, то і з, в, інш, в інших сферах е, моральних теж буде прогрес, тому що якщо ми будемо там не дотримуватися, то, звичайно, і в інших ми не, не зможемо. Тобто це якби, ну, такий початок, який буде далі, я думаю, розповсюджуватися на інші сфери, на мою думку.
Справді гарний початок, уже запоруха усп-, запорука успіху. От які у вас перспективи? Що в найближчому часі ви хочете реалізувати, що саме стосується от гендерної політики, спрямованості, зацікавленості студентів? Що найближчим часом?
В наших найближчих планах винесення діяльності своєї вже на рівень всеукраїнський. І для цього у нас заплановані зустрічі у вишах по всіх регіонах України, для того, щоб працювати з адміністрацією, яка має такі повноваження вводити і факультативи, тобто курси, які підвищували б грамотність у сфері гендеру, і втілювати ці можливості, які є підтримуючими для сімей. Тобто взаємодія вже на рівні мережі. Не лише в Сумах ми сконцентрували свою діяльність і опікуємось, щоб у нас все було добре. Важливо з урахуванням глобалізації, великої мобільності сучасної молоді, щоб це було організовано якомога ширше. Через це ми вже з кінця цього року плануємо виїзні такі зустрічі, тренінги, семінари безпосередньо на місцях, куди б хотіли б, щоб також наш досвід потрапив і ним могли скористатись інші.
Пане Артуре, от який досвід ви отримали від сьогоднішньої конференції, семінару, можна сказати? От що ви зможете розказати студентам, поділитися, яке таке слово буде ваше?
Ну, звичайно, я надіюся, що, ну, що ви приїдете до нас в університет.
Так, так, це в планах,
Це, це що ви поділитеся досвідом. Ну, тобто, бо то, що одна людина побачила і це, чи то була, чи представники адміністрації, це одне, а якщо ви будете в університеті це розказувати, я сподіваюся, що ми запросимо студентів на цю зустріч, то, то, то це буде зовсім друге.
в тому числі.
Ну і, звичайно, створити щось схоже, як у вас студентський лелека, У нас просто наразі тільки питання в юридич... ну, питання з юридичної точки зору забуксувало. А так, по суті, майже вже створено і, і вже багато ну, аспірантів питали, чи може, чи, чи коли вже відкриється такий центр, бо, бо вони так, тому що, наприклад, от е, е, один аспірант, е, в нього дружина була в академвідпустці, е, тепер виходить вчитися, а він тільки закінчує аспірантуру.
Можна було з дітьми приходити, так?
Ви знаєте, коли закінчите, ну, коли ви закінчите аспірантуру, там дуже багато треба е, показати зроблену дисертацію, то вони змушені наймати няньку, яка має бути з їхніми дітьми. Але якщо б був такий центр, вони б могли вже на певний час. По-перше, це би їх зекономило кошти, ну, оскільки няньку, няню наняти це є дуже затратно, та, витратно.
Витратно, звісно.
А молода сім'я рахує кожну копійку.
Угу.
Ну, звичайно, їм трошки легше, тому що вони живуть в гуртожитку, тому що це дешевше, ніж жити десь на квартирі, чи, цей, чи знімати її.
Угу.
І, думаю, такий центр. Ну, але, звичайно, що просвітницька робота теж мусить відігравати велику роль в цьому питанні.
Дякую. Бажаю вам успіхів у здійсненні ваших планів, мрій. Я думаю, що от питання гендерної політики є дуже актуальним. Дякую вам за розмову, за пояснення. Я думаю, це буде цікаво більшості глядачів, студентів. А я нагадаю, що у нас були представники науково-практичного семінару, який проходить у рамках ініціативи «Університет дружній до сім'ї». Дякую і хай щастить!